Головне, щоб він тепер не втік звідси. Молодець. Бамс. А тобі. Не дати йому втікти. І воно світить. Притушен світильник. Наглий, просто в полі стоїть тут, нагибає ще й стріляє. Ну, і смердю, охеревший. Настільки лакер, стільки разів не влучити в цьому бою, просто хочеться, ну, в принципі, ось так зробити і все.